Дуже часто лише
На представлення нового керівника адміністрації Житомирського району зібралася громадськість, депутати районної ради, керівники промислових, сільськогосподарських підприємств, установ та організацій.
сьогодні перебувати ніколи більше і екстраординарного в цьому немає.
Відбувався цей захід за участю голови облдержадміністрації Сидора Кізіна.
Звернутися до всіх присутніх. Вже кожному із
Згідно з указом виконуючого обов'язки президента України, головою адміністрації Житомирського району призначено Сергія Григоровича Крутія.
почувати себе комфортно.
Голова облдержадміністрації побажав новому очільнику рішучості, наполегливості та виваженості у роботі для подальшої розбудови економіки Житомирського району.
Я старший землі,
На представленні присутніх було також поінформовано про суспільно-політичну ситуацію в державі та області, поставлені завдання на найближчу перспективу, серед яких боротьба із корупцією, хабарництвом, тіньовою економікою, наповнення бюджету, розвиток економіки, підтримка бізнесу, залучення інвестицій і одне з головних – це відновлення довіри людей до влади.
може займатися бізнесом, це не ваше робоче місце, власником керівник голову опустив земельних орган населення. Товариство з поставленою кваліфікацією. Зараз хороший час, а до вас прийдуть правоохоронці, і все закінчиться топтатись на місці. Я впевнений, що Сергій Григорович Крутій буде проявляти рішучість в тих діях, які сьогодні стоять перед українським суспільством. Разом з тим буде мудро підходити і до вирішення кадрових питань, і до вирішення всіх інших питань, які потрібні сьогодні для району. Тому, шановне товариство, хочу просити тут присутніх депутатів районної ради підставити плече Сергію Григоровичу, як керівнику районної державної адміністрації, в його роботі. Разом з тим запевняю вас в тому, в першу чергу, депутатів районної ради, а також депутатів, представників сільських селищних голів, в тому, що ви отримаєте повну підтримку з боку районної державної адміністрації, з боку обласної державної адміністрації.
Відзначалося й те, що Сергія Григоровича Крутія добре знають у Житомирському районі. Починаючи із дві тисячі п'ятого року, він очолював відділ внутрішньої політики апарату райдержадміністрації, а з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий роки був головою Житомирської районної ради.
Повірте мені, я рубати шашкою не буду. Я з усіма зустрінусь наступного тижня. Ми почали показ фінансів. Я зустрінусь з, з, з усіма директорами шкіл, з керівниками відділів і управлінь. Давайте разом працювати. Ну, дякую за те, що ви всі прийшли. Дякую вам, Сидір Васильович.
Від громадськості голові облдержадміністрації Сидору Кізіну та новому голові адміністрації Житомирського району Сергію Крутію були вручені квіти, а завершився цей захід спільним виконанням гімну України.